Друзі, я отримала посилочку. Тільки що зверху скотч зняла. Дуже гарно запаковано. Посилка прийшла, замовлення, точніше, робила на Фейсбуці. Про цього продавця, про цю жінку дуже багато хороших відгуків є. Дивіться, як гарно запаковано все. І що я заказувала? Я заказувала очітки отут і молодилка. Ось. Зафіксовано. Зараз я порозкриваю і покажу вам. Друзі, подивіться, я замовляла отакі два лоточки. Тут є різні і без назви, і сорту, але я хочу ще там деякі такі поробити собі кашпо, і тому так і заказала, і хочу їх повисаджувати. Бачите, які різні. Молодилка. І заказувала очітки, бо я вже на цих сукулентах помішала. Оцей під знаком питання. Не знаю який, але гарненький. Такого в мене нема. Дуже хотіла цей Медендорфа, по-моєму. Та, бачите? Оцей, зараз подивимося, камчатський. Такий цікавий. Оцей Еверса, він у мене є, але він трошки по-іншому росте. Еверса. Так. І ще отакий ложний очіточок. Такий. Ось. А бачу, що мені Жанна поставила ще додатково молодилка. І це не може не радувати, друзі, подивіться. Зараз подивимося, що тут. Що у нас тут? Які красотунчики. Які красотунчики. Лапотунчики, красотунчики. Я їх зараз в лоточок собі переложу. Ой-ой-ой-ой. Красота. Боже.
І ще тут щось є. Ще тут, дівчаточка. З відливом рожевим. Фіолетове і серединка така красива. Ой, я в захваті. Друзі, ціна взагалі смішна. Я там щось за це все 300 гривень заплатила. Ось так. Хто захоче, скажу, в кого я замовляла. Ще раз покажу цю красу. Я в них влюбилася. <laughs> Ось так. Все. Розпаковочка закінчена. Надихнула, отож купляйте.